Капітана на чувачі, хто в маніжках, давай.
Капітан.
Одразу вдівати. О, хто капітан? Хто капітан? Давайте, чувачі, хто в
Давай сюди, це нормально.
Я би вже їхав, перший лівий берег до вас на базу. Я би знав, що такі буде в мене партія, боже, я вже в дорозі мав бути.
В якій годині виїжджаєш?
Поїзд жарко.
Ні, то буде інтересніше плюс. Але там сидячі.
Лучше сидячий с кондером, чем лежачий с кондером.
Так,
Іван! Іван! Ну ви ж не такі були, коли цей. Ви ж не кричали так сильно. Поясніть воду, то що ти не потягнеш.
Там сидить.
Що?
Вот так, щоб там холодочок.
Я тобі кажу, що ти кричиш, ти ще більше червоний, чим я.
Я спочатку волком
Давай, в тенечек, хлопцы. Панамки все равно одягаем. Кепки, панамки все равно. Карим, может,
А куда кепка?
зеленая.
19? Ямаль?
А я
Давай, піднімайте.
Любиш Ямаля? А що на формі 10, а на кепці 19?
А ну, опустіть назад на шию. Хлопці, на шию.
Найк?
На шию. На шию.
Я понял.
Хлопці, нахиляйте шию.
Сразу!
Дьома відразу!
Я нічого не їсти.
Та ширина! Зупиняйся, будь ласка, Дарій!
Кепку забрав.
Кіря!
На всій швидкості, не жалійся, дай з перших хвилин.
Марко, давай!
Що ти побіг?
Ближче, Матвій, добрий вечір!
Кіря! Кіря! Куда? Та дай! Куда? Не ближній, Макс! Назад! Назад! Оп, Марк залишається. Тьома вище! Марк, лівіше, лівіше, Марк, ліво! Так! Тьома! Кидай, Дьомі, ножку! Спокійно! Вперед! Назад! Давай! Напрягай ногу! Лінію! Андрій, ноги працюють! Назад, Киря! Назад, став м'яч! Дьома, не назад, Дьома!
Кидай, Дьоме, кидай швидше! Сам! Та швидше! Просто!
Матвій, живи! Біжи, Матвій, живи, чоловіче!
Сам, сам, Владик, ножками, ножками! Міняй, Марку!
Давай відбір! Раз відбір ближче! Воно, тікай!
Та жорстче давай!
Тікай! Тікай!
Умничка, сам, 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 ще!
Ще вперед, просто біжи! Біжи!
Киря, дай, ближче!
А це не твоя передача, ти просто біжи! Дар'я активніше! Так бери м'яч, Давид! Ти все три кота.
Кирил! Марк, треба допомагати, Марк! Де моя? Обігруй!
Тікай, просто тікай, біжи!
Хорош, Марк, браво! Андрюшка!
Все, все, туди стань, стань туди стань.
Мяч, на!
Біжи.
Марк, давай починаємо все. Кирил, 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 кидай, вперед, вперед, вперед!
Пускай, грай!
Дьома, рухайся, Дьома, рухайся! Андрюша, середину!
Давай, грай! Виживай! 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 Давай, лінія!
Можна назад!
Лінія, оп, лінія! Один в один грай! Грай, один в один!
Перший, перший!
Та біжи, чоловіче!
Я міняй, я міняй!
Давай, Давид, виживай! Виживай, виживай! Виживай!
Оп, тут, Дьома, фланг, твій фланг!
Піджимай! Та піджимай! Піджимай! Піджимай!
Розбігайся, кидай! Кидай, кидай, кидай! Сам, сам, сам!
Ще раз, опускайся!
Ще такий, Марк, ще такий треба.
Далі вуще! Просто там активно, вступайте від все.
Киря, вбігайте! Крий сьогодні! Стоп!
Далі вище, оп!
Крий сьогодні, вперед, Киря!
Грай далі! Далі виживай!
Ще, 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 ще!
Супер!
Клас! Готується Іванісян.
Зараз буде
Там! Не падай, Тьомку, заб'єш, не падай!
Кіра, нижче!
Трошки, Тьома ліво, Тьома ліво!
Андрій, уважно!
Тьома ліво, оп, оп! Киря, ти ще!
Аут, хорош, Дьом.
Дем'ян, підказка тобі, не падай підказку.
Грав футбол? Ти знаєш, що можна забити? Підкатом, головою. Головою просто. Підкат тренер не знаю.
Можеш? Давай, голову. Качество забрав і їх сюди.
Біжиш, Матвій, ближче! Виживай! Виживай! Ще виживай! Тікай! Це просто функція бігти і топтати. Це футбол.
Перший!
Ще відбір!
Сам, сам! Оп, Тьома, Тьома, середина! Тьомка, середина!
Тікай! Тікай!
Сам! Давай! Умничка, ближче!
Іди, Кирюшка! На себе!
Хорош, Тьом! Матвій, грай!
Нижче! От воно!
Длина, Киря! Іванісін! Вперед, Тьома! Тьома!
Ближче, ближче!
Роберт, ти?
Тьома, перекидай! Умница! Хорош, хорош!
Ногою, швидше ногою!
Назад, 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 назад!
Біжи, біжи,
Аут, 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 аут!
біжи, чоловіче, біжи!
Марк, помагай!
Ще! Грай, Матвій, грай ще відбір!
Ти мене чуєш чи ні? Сказав, аут, м'яч
Відбір! Активно відбір! Ще! От воно, ще виживай!
Просто!
Виживай!
Марк, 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 заміна, Марк, заміна!
Стій там просто, просто десь, стій там!
Марк, заміна, Марк! Назад, Кирил!
Віддай лінію!
Вінниченко до мене.
Кіра, ближче!
Ближче! Пас, пас!
О, давай!
Набирай!
Давай, підбір! Давай, давай, давай!
Ти сам, ти сам! Тьома, Тьома, сам заходь!
Здорово!
Ти мене чуєш чи ні? Я кричу просто аут! Ну ти бачиш, він вибиває м'яч і в аут! На що ти чекаєш? На що ти чекаєш? Кіря, уже!
От воно! Тікай! Біжи через лінію!
Перший дотик!
Нападник просто біжи!
Це перший дотик!
Дарій, та грай!
Назад!
Тихенько, тікай!
Ты так круто, будто я не знаю.
Лінія, лінія, тікай!
Ще назад! Ще назад!
Тікай, Матвій, біжиш!
Спокійно, перший!
Біжиш, біжиш!
Просто, просто пас!
Кутовий, бери м'яч, давай! Кутовий! Кутовий!
Ногой в аут!
Дарій, стань дальню!
А яке номера вибирає?
Матвій, ворота стань! Дарій, Дарій, Дарій! Першу! Оп, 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 оп! Активніше грай! Грай, Дарій!
Вперед! Трошки, назад!
Давай, Матвій, супер, нав'язуй боротьбу!
Ганяй м'ячем!
Супер!
Ну, працюй, міг! Сереж,
Бери м'яч, Дарій, зміна!
Платон правіше! Платон правіше, а не лівіше, то ліво! Правіше! Він уже за спиною став.
Дарій, давай!
Кирил! Кирил!
Зразу гравця! Матвій! Дай вверх, ти активно відбір вступай, Матвій, повертайся, повертайся! Відбір, Матвій! Виживай! Виживай! Сам, Дем'ян, грай! Ще грай!
Я теж мало
Пас, пас, пас!
Ще!
Я
Біжи, Марко, Матвій, ще вище, чоловік!
Що я блядь,
Назад,
Все, вуще, Давид. Ні, не треба, Давид. Від середини грай, від середини.
Нічого получается?
Марко, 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 оп! Грай! Супер! Матвій, грай! Вперед, вперед, в лінію грай! Грай в лінію! Супер! Раз, ні, тікай, Матвій. Матвій, тікай далеко, підкине, зараз відшвиряє далеко.
Давай, швидко, вперед.
Сережа, давай.
Давай, грай! На себе, на себе з ударом! Супер, стоп, оп, стоп, Хмель! Одразу в дальню, ні, Хмель, дальню стань, Давид! Марко, візьми м'яч! Стань дальню, Хмель! Дальше роби! Не так далеко, йоп туди! Набирай! Грай, біжи за ним! Пас! Та не в ту сторону! Та куди, яку сторону, грай! Грай! Яку на сторону грай, Марко! Та вперед грай!
Йо! Обіграй! Обіграй! Обіграй вратаря! Кидай, Даня, швидше, Дьома сам!
М'яч бери!
Швидше! Кидай! Кидай!
Так, ми не хочемо грати, ми просто...
Назад! Назад! Оп, оп, Дьома! Потом ліво, ліво, потом! Сам, сам, сам! Удар треба! Назад, Даня, Даня, назад!
Що, сильний воротар?
Даня, твій!
Ну так нічого.
Все, кидаю!
Як таке?
Грай, грай!
Ну все ларка, це все ларка, да. Дуже сильно.
Чіпляйтесь, вас два в один, пацани!
Я сказал, кепку. Кепки пацаны надевали.
Дьома, Дьома, заміна!
Ну то там хлопці ударили, то що?
Одразу
Дуже сильно ударили.
Далі, ширина, Давид! Ширина, Давид!
Платон відразу, не викидайся, ножки працюють!
Дем, так, сюда. Там важко було потащити той удар.
Не дай собі Передача!
Давай.
М'яч швидше ходить, Жарко!
Садись, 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 отдыхай. Сідай.
Пас!
Садись. Защита хорош.
Назад, Платон!
Оп! Бери м'яч, бери м'яч, Марко, стріляй!
Андрюш, вибачте, будь ласка, да, вибачте.
19-го року чи 18-го? Нічого, ну красавчик.
Бери м'яч, Марко, Давид, зайди вище.
Це у вас такий голос був.
Давид! Матвій, ворота, Матвій!
Нічого. А ви що, тіктоки ведете?
Все, стій, Матвій, стій, Матвій, стій!
То вам вже можна створювати медіалігу. Красавчик.
Лицом, лицом!
Рухайся вперед!
Платон, рухайся!
Ще та вище відбір!
Ну, воротар що видно що?
Стоп! Давай, до мене, до мене, до мене!
Да, он хорошо. Когда мы играли против Динамо или да, против Динамо, все тащив, але окрім он тащит, он упал, вот тут бьет капитан, и он вот так тащит.
Матвій, Матвій, до мене, Марко нападника, біжи. Передай м'яч. Далі м'яч. Рома, стань, стоп! Марко, стань ворота. Другу робимо, другу, проси 5 метрів.
Да? А ви Динамо обіграли?
5 проси. Другу. Швидше!
Нічого собі обіграв.
Що, підтримка наша.
Ще раз. Грай, вставай, грай! Ще ближче, відбір!
Да, Бодя лучше.
Бодя, де Бодя?
На матчах Владик лучше, а вообще
Не може в нас 19-го року дитина бути більше
А де Бодя? А де Бодя?
Не, понял.
А де Бодя?
В другом
Ще разок, сильно перекидай!
А що Бодя в другому составі?
Не, ну он не первый, не втором.
Вперед! Перекидай їх!
Да?
Міняй, міняй, дай!
Он первый, не второй.
Діагональ!
Второй это самый первый.
Вперед! Вперед! Вперед!
Та ні, я думаю, що два сильні, ви два сильні.
Якщо до себе забрати якийсь крутий гол,
Ну, можна слабий.
Просто!
ставиш або записувати.
Іди, Платон!
Так.
Платон, боротися треба! Іди, іди, іди! Наш м'яч, наш м'яч, він вийшов!
Ну, Владик на матче все
Чого ти падаєш?
Платончик, нормально, п'ємо водички всі! П'ємо водички всі!
Водопій.
Пауза, пауза!
Наче здорово, а наче десь не вистачає.
Відійди, будь ласка, Натан, від мене, бо я зараз просто вижену з поля. Пийте водичку, швиденько, швиденько. Здорово грайте. Накривайте їх там, високо, вони помиляться зараз. Але активно йдіть на відбір, активно.
Можна.
Ми не можемо один нападник
Дякую.
О!
відбір, а ми стоїмо задні всі. Вони виходять з Та всі побігли.
Молодці, молодці, продовжуємо. Тіньок, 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 стоп, тіньок, куди ви пішли?
Тіньок!
Платон. Хлопці. Нормально. Хлопці, між собою, між собою, між собою спілкування.
Говорим 1-0.
Говоримо, да. Молодці, непогано.
Дьома, молодець!
Бачите, бачите, встигають, бачите, починають десь відриватися. Не треба, треба зробити трошки більше зазор, тобто півтора кроку назад.
І півзахисник, коли до мене біжить гравець, ви нижче, нижче.
Виходимо, як виходили. Виходимо, як виходимо, наш аут. Почекай, почекай, Артем.
Побігли, хтось не сказав, що побігли.
Не, ну гол то гол.
Да, красавчик.
Не, ну он вот так.
Ви маєте бігти, хотіти грати в футбол.
Плотненький, удачі.
Он вот так.
Я вас не можу заставляти постійно. Чуєте, центральний нападник, доброго дня. Ми граємо зараз. Вперед, вперед.
Так, обіграй, обіграй. Оп.
Грай вперед!
Ближче, ближче.
Вперед грай!
Жорстче, Платон.
Вперед!
Браво.
Давай, давай. Дёмин тренер. Он когда был в Львове, он виноват этого тренера.
Що, ви можете вигравати все одно? Да?
Кидай!
А кого ви боїтеся? А кого ви боїтеся?
Никто.
Нікого?
Динамо.
Динамо? Динамо нема.
Кидай аут! Кидай аут!
Так Динамо в Болгарію поїхав.
Саня, вперед!
Он не в
Назад!
Назад!
Платон назад!
Платон назад!
этом никого.
А що нікого?
Іваніченко назад, ззаду гравець, ззаду! Шукай, шукай! Ще! Сам, сам,
Давай, Давид, дограєш, біжи!
Тут самый сильный это лубы.
Платон!
Да, тут самый сильный это лубы.
Вуще, Марко, стань просто. Але та біжи, живи.
Да.
Платончик, оп, так само за спиною.
Бросай!
Да, далеко.
Сам, дальня!
Два очка.
Хорошо. Кидаєш. Даня, вперед, Даня є, Даня біжить, перекидай сильно.
Я у Платона в ТикТоке
Ближче, ближче. Падай.
мы на первом месте.
Андрюша, підкат, підкат.
Кидай, перепочинь.
Назад.
Сідай, Марко! Марко, активно, так сюди, Марко, він не
Даня, быстрее назад!
Що, знов
кине сюди!
Кирилл!
перегріз?
Кидай в лінію, ще.
Кирилл! Назад, Платон, где твой игрок?
9-16.
Ще, ще ти не падай. Наш мяч, Даня.
Бери на себе.
А він вже не може.
Платончик стоїш, оп, і вперед, так само, вперед, вільна зона. Кидай, перекидай. Хорош.
А.
Назад, назад, всі, на
Марко, до мене, Марко! Ти стій, дай!
Вратарь.
Я
Спокійно.
ну, я не знаю, чи це
Браво, грай!
Та грай далі!
обов'язково, бігає, грибочки туди,
Даня, ножки, ножки, ножки. Перший йди.
Вперед, Марко!
Вперед.
ну, вони бігають,
Грай,
Ти, Іваниченко.
вони не всі біг, вони дуже сильні.
Давид, грай, Давид!
Умница!
Вставай, вставай!
Він не може теж 3 літо, він має грати.
Оце воно! Воно з удару!
Оп!
Є там!
Того, що ти мав мати, що одного
Повертай і не розказуй!
Треба, треба ножки вставай.
він не може. Ну, типу, от, має він шапку, Давид по 9 не високий, він теж, ну, типу, вони двоє грають і все, вони запитають.
Марко, до мене, Марко! Давай, оце ви активно граєте і створили момент! Ви активно граєте! Марко, ходи сюди, Марко! Виходь на нападника центрального, збирайся!
Давид не треба, так?
Да, він здоров'я має.
Виходить зараз центрального нападника!
Так, він здоров'я має, він саме тренується на
Позиція грати, де грає нападник?
Я знаю,
Спиной, спиной,
Тьома і Єгор до мене, Тьома і Єгор до мене.
я по ньому знаю, що
Ідіот!
Тенечек сел.
Іди, Платон, іди! Сам!
ну, я бачу по Давиду, що він вже не добігає вже свої, ну, а для чого йому мучити, якщо він може вийти і показати.
Пауза! Даня і Платон до мене! Єгор, нападник! Дьома правий півзахисник! Дьома подає кутовий!
Сюда, дай, сюда. На мене дивиться. Ой, спиной, спиной. Оп, стой, а что ты плачешь?
Це ж видно, що він
Что стало?
Удар!
Да, він біжить, все, відходить.
Ага, ага. Все, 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 попшикал, попшикал тебе, не болит уже.
Хорош! Мяч! Мяч, браво! Браво! Ширина, рухайся!
Він нажимає, включається, красавчик.
Сам! Сам, обіграй!
Через не може.
Дальня! Дальня! Діагональ!
Я
Кидай, кидай, Єгор! Да, Кирюш, ти! Да, да, да! Умница! Сам, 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 настрой, настрой там, вперед! Пас, пас, діагональ!
Де вже половину.
Сам, заходь! Браво!
Що хочеш?
Братчики, посунетеся, я собі з краєчку сяду. Добре, можна?
Ви знаєте, де я сидить? Я сидить сьогодні Динамо.
Один. Ти забив?
Я всі малий тут
Самий сильний? Що?
Малий.
Ага.
Малий.
Ага.
Я
Ще ховайся в тіньочок, Андрюха. Ще ховайся в тіньочок. Давай через не можу, сил нема, але зараз на басейні буде легше.
То ліво!
Знов?
Давай.
Забити, будь ласка.
Єгор! Ліво відразу!
О.
Тьома, Тьом, ти серединки ближче, да. Андрій назад, я назад.
Давай, добре, я виграти напевно.
Привіт!
Та я вже трошки вже вийшов, так?
Ліво внутрішньо, назад! Тьома, Тьома нижче, Тьома нижче!
Я ж, як був на півфіналі, я з Глебом з Броварами зіграли 4-4.
Твій м'яч, Оп, грай, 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 грай!
Типа перше, друге місце, але я по різниці мав друге.
Вони ж на велику їздять.
Хорош, браво, Тьома! Єгор!
Всіх освітив.
Ще, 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 витискай, витискай, витискай!
Ти не хочеш?
Нашим Балкани ще зараз можуть поборотися.
Єгор,
Що Балкани? Ну, якщо вони ще зараз можуть поборотися з лівим берегом виграти собі.
Ой! Так.
І що?
Балкани теж клас. Так?
Ще, ще ліво! Ще м'яч!
Ні, Балкани дуже.
Сам, сам!
Дуже повезло, напевно, в першому матчі. Вони там реально штанги обстріляли.
Хорош!
Я бачу.
Нижче, Тьома, позиція, Тьома!
Але ми могли і виграти.
Ні, могли виграти, але
А могли Дарчик,
1-1.
це чисто візуально дивитися по грі, ну, типу, вони не забили багато.
Да, 2-3 хвилини проходять, так, тут бігові.
Умничка, браво! Спокійно!
Сідайте всі сюди. Гранчела, улибайся, братик.
Назад! Ще дай! Контроль! Контроль!
Пацани, робота на 50% у нас сьогодні вже зроблена. Зараз у нас завершальна гра групового на 50, бо 50% зараз буде важливо
Вижимай, вижимай, вижимай відбір! Вижимай! Та вижимай відбір, от воно!
залежати від цієї гри.
Дарчик, та дай пас хоч один, ну чоловіче.
Команда Мукачів проіграли тільки оцим 1-0, що ми їх обіграли чи що.
Дарік, бери м'яч, Дарік!
Так? Нам було дуже важко.
Дем'ян, Дем'ян!
І обіграли той Локомотив. 4.
Швидше!
А ми 4-0.
А ми 4-0, ну, але що я далі прошу наших нападаючих? У нас реалізація, лише той м'яч.
Бачив, яку там воротник який стрибає?
У нас дуже погана реалізація. Ми маємо дуже багато моментів, яких ми не забиваємо.
Прикольно мене
Ми мучимося.
Марк, до мене, хватить там слухати.
Марк.
Забираємо м'ячі.
Марк, хто з вас Марк?
Марк!
Біжи, Марк.
Що ти піднімаєш руку? Алло, це температура чи що?
Установочку вже другу.
Сам, сам! Іди його!
Любчик, дуже легко тебе обігрує. Зараз, бо я знаю, що тебе ніхто не обігрує ніколи, а ти поки дивишся на них.
Ой,
Та жорстче забрав м'яч, виров. Може. По можливості забили.
пацани, та ви.
І зараз, якщо удачний рахунок цієї гри, пацани, на басейні і на басейні.
Та я кажу, що тебе басейн сказати, що вони забули, що вони на виїзді.
А ну перед тим поїмо швиденько. І на басейні. Щоб у нас був...
Кіря, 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 да! Кіря! Ближче, ближче, Кирюш, розігруй.
Що ви будете ходити?
Кіря є!
Хіба що далі вас поведуть до якогось співака, вам нас. З футболістами потім ми пофотографуємося собі. Так, глибокий рух медіа тім. З ними покопаєте, я вам зніму відео, добре? Але я то все вам не товариство. В офіційну групу. Так, так. Так що ми в 5-й годині, ми подивимося, як ми то зробимо.
Ти, Кіря, ти, Кіря, ти! Напрягай його там, на себе
Зразу поїли і на басіка.
Юра!
Ну, переодягнемо. Форму. А де Нікітоса? Ти Нікітоса не брав? Братчик сховався так, що я його не бачу. А здорово, тільки ще трохи впевненіше йди, влазь, влазь впевненіше.
Бери м'яч, давай.
Ми це Мукачу знаємо, що в фіналі
Просто туди.
Так, так, так. Своїми криківцями. Набере за кап там, де Береза, береза.
Подавай, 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 подавай.
Все?
Чуєш, то не береза, то цвіт березки хат.
Йдіть. Так. Йдіть. Бігові, бігові, вже погнали один за одним.
Є, та, і ти їй
Ну та нічого, ну. Хай буде, бо якщо неудачний рахунок, на басіки не йдемо.
Давид, до мене.
Будемо в номері сидіти, навіть на коридорі не будемо.
А чого ви ушли в стінку, Єгор і Дьома?
Відійди, бей. До воріт, бей, до воріт.
До м'яча! До м'яча!
Мені сказали вийти, але
Як ви ставите, ви що?
Давай, відбір.
Один в один! Один в один!
Матвій, грай, Матвій.
Міняй!
Байовський, права рука, Байовський.
Міняй! Вперед!
Я четвертий дуже
Раз, два!
Він мені спереду але 8
Раз, два, швидше! Назад, Дьом! Єгор, ти не втомився, ніж ходити!
Дьомочка! Да!
Сідай, сідай! Твій фланг! Твій фланг! Право! Дальня!
Діагональ!
Право! Сам заходь! Дальня нога! Кутик!
Ближче, ближче, браво. Єгор! Ще ти, ще ти! 3-2, 3-2, 3-2! 3-2!
Дай грати.
Останавливаемся, вище зразу! Спокойно, Андрій!
Єгор, рухаємось, Єгор.
Єгор, направо, вище підійди! Киря, перший дотик на Єгора туди. Киря до м'яча, Киря до м'яча. Ого, хорош!
Ей, бери м'яч, ей. Лінію возьми.
Йома!
Ну записати надо чуть-чуть, все равно.
Ходіть до мене.
Передай хлопчикам, що треба.